Вони у нас зареєстровані. З цих двохсот тисяч, більше двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, близько п'ятдесят тисяч дітей. Докладають багато зусиль для того, щоб ці школи відповідали тим стандартам, які можуть забезпечити результатом навчання.
Тимчасова слідча комісія. Одеса. Заслуховують губернатора Одеської області, голова військової адміністрації Одеської області, Миколаївської, Херсонської будуть заслухувати.
І сьогодні
Ну, будуть доповідати, як вони дбають за переселенців. Плідної роботи. Просто вчора побачили, в яких скотських условиях живуть переселенці. А вже третій рік. Одеса. Що він там буде розказувати? Грошей не вистачає. Отак от, друзі, В П О України.
Внутрішньо переміщених осіб близько п'ятдесят тисяч дітей. І мені приємно, що ви торкаєтеся таких тем, тому що не тільки самим регіоном це питання не вирішити, це треба питання, це державне питання, його треба піднімати, тому що тут стосується багатьох проблем, як, наприклад, одна із проблем навчання діток. І ми це недавно був міністр освіти у нас.